На продажі Opel Vectra, автомобіль кінець 2005 року випуску. Автомобіль вже йде в рестайлінг. 1,8 газ бензин, номер телефону, ціна 400 плюс присутній торг. Так, автомобіль повністю обслужений, не потребує ніяких вкладень. По салону. Так, є передні і задні склопідйомники, сидіння в нас йдуть в чехлах, п'ятиступінчата коробка передач, ось такий вже доставлений моніторчик. Так, 300 тисяч пробігу на приборці. Ось такий стан в даній Вектрі. Так, позаду автомобіля є ще фаркоп. Кого зацікавила дана Вектра і хоче більш детальнішої інформації, телефонуйте до продавця, він вже все детальніше по автомобілі і по ціні розкаже. Нагадую, автомобіль кінець 2005 року випуску, 1,8 газ бензин, номер для зв'язку, ціна 400 плюс торг.